Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі українське інтернет-телебачення ActiveTV, в студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючися з людьми, думки яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях кандидат політичних наук, політичний експерт Євген Магда. Доброго дня!
Вітаю!
За традицією, з настанням осені в Україні починається новий політичний сезон. Яким ви його очікуєте?
Знаєте, традиційно все-таки у нас політичний сезон починається після Дня Незалежності. Але цього року він розпочався раніше, як на мене. Ну, тут інше питання, що він не йшов на якісь великі канікули, вже можна говорити, з 2014 року, тобто суспільство живе в постійному напруженні. Це один момент. А другий момент, що ще напередодні Дня Незалежності ця тема з електронним декларуванням, вона так широко була роздмухана, була піднята на високий рівень і демонструвалося, що, мовляв, ну, немає таких канікул, хоча, наприклад, наші парламентарії навіть не зібралися для того, щоб відсвяткувати 25-ту річницю незалежності в сесійній залі Верховної Ради, де вона, власне, проголошувалася. Чому вони цього не зробили? Ну, це свідчить про горизонт їхнього мислення, про те, наскільки вони бачать, власне, і політичну перспективу, і політичну доцільність подібного кроку. Але сезон, і про це, я думаю, буду говорити не лише я, буде напруженим, буде гарячим. І перші кроки вже, на мою думку, зроблені, і можна вже говорити про певні, ну, перші такі дії енергійні, які будуть здійснені буквально протягом вересня.
Про які саме кроки йде мова?
Спочатку, мабуть, скажемо про парламент, бо ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Це, я думаю, будуть спроби розхитувати ситуацію зсередини через різні чинники. По-перше, це чинник тарифний. Тобто тут опозиціонери можуть виступати єдиним фронтом. У нас зараз опозиція достатньо розгалужена, достатньо численна, і про це не варто забувати, те, що 4 фракції перебувають в якості опозиції, це для них, звичайно, буде потужний момент і впливу, і консолідації, бо тема тарифів, вона торкається, ну, якщо не кожного, то переважної більшості людей. І це серйозний виклик для уряду, не лише тому, що уряд формується парламент, а тому, що уряд повинен показати якість своєї роботи комунікаційної. Там запущено сайт про те, як отримувати субсидії, ну, але цього недостатньо, тому що треба говорити з людьми постійно, в постійному режимі і доходити до людей, доносити їм цю інформацію.
Відповідно, разом з тарифно-субсидійною темою буде тема дострокових парламентських виборів. Її в Україні люблять, вона завжди популярна, це така наша українська чупакабра політична, і її дуже активно використовують. Але я думаю, що дострокових виборів в цьому році не буде напевне, а в наступному році вони можливі лише в тому випадку, якщо влада припуститься якоїсь серйозної помилки. Тобто на сьогоднішній момент існує формально парламентська коаліція, вона має відповідальність і за діяльність уряду, і за подальший розвиток країни. Ну і якщо ми повертаємо ще до одного учасника, важливого учасника політичного процесу, до президента, то тут ця рокіровка Ложкін-Райнін, вона, на мою думку, свідчить про прагнення посилити президентські позиції, тому що Райнін – людина з більш жорсткою позицією, людина, яка проходила обкатку в Харківській області, де дійсно непросто, ну, одні прізвища Кернес і Добкін, я думаю, багато чого, Добкіни навіть, багато про що говорять. І тому, і та сама Олександровська навіть, тобто там люди, плюс наближеність Росії, багато різних моментів, на які варто звертати увагу. Тобто Райнін прийшов для того, щоб проводити, можливо, більш жорстку президентську лінію і забезпечувати достатньо ефективну політику в сенсі більш ефективної влади на місцях. Але влада на місцях будь-яка, вона без діалогу не буде працювати, вона буде виключно, я думаю, проблемною.
Чого варто очікувати від Надії Савченко?
Знаєте, Надія Савченко настільки стрімко розчаровує в собі тих людей, які ще недавно абсолютно щиро виступали за її звільнення, що її перетворення на інструмент чужого політичного впливу, як на мене, вже стало доконаним фактом. І це будуть швидше бачити не лише експерти, не лише її колеги-депутати, але й звичайні пересічні громадяни. Я б хотів нагадати, що влітку Надія Савченко була політиком з найвищим рейтингом довіри. Але, як ви знаєте, в соціології спрацьовує певні ефекти, що не може реакція суспільства відобразитись буквально тут і зараз. Тому падіння популярності Савченко буде тривати. І якщо вона не змінить суттєво свою лінію поведінки, то я думаю, що ми побачимо її на рівні звичайного пересічного парламентарія буквально цього політичного сезону. Але я не очікую, що вона там складе депутатське повноваження чи навпаки стане лідером фракції «Батьківщина». Ні.
Тимошенко вже зітхнула з полегшенням?
Я не певен, що Тимошенко зітхнула з полегшенням, тому що Савченко для неї створює проблему, бо Юлію Володимирівну можуть весь час питати, це перший номер вашого списку. Ви казали, от Надія, Надія, Надія. І що ми отримали? Тобто відмовка про те, що, мовляв, Надія Савченко довго була в лабетах путінських катів, і тому вона так себе поводить, вона проходить в аудиторії, де немає дискусії. А де є дискусія, тобто де є якісь проблиски інтелекту, то це вже буде абсолютно інша ситуація.
Чи варто восени очікувати активізації від Михайла Саакашвілі? Ми знаємо, що він планував запускати свій новий політичний проект, точніше, не новий, а просто свій політичний проект в Україні. Наразі ми якихось активностей з його боку не бачимо. Хоча стартові позиції у нього були достатньо такі непогані.
Він зараз на трасі, це відомій в Одеса-Арені, в Одеській області, ну це, звичайно, жарт, але Саакашвілі, як на мене, очікує результатів виборів в Грузії. Там, якщо партія, яку він очолював колись, партія «Національний рух», від якої балотується його дружина, наприклад, Сандра Руловс, вона стане переможницею виборів, то я не виключаю, що Михайло Ніколозович повернеться до Грузії в якості прем'єра. Можливо. Але все-таки йому, ну, він все-таки очікує своїх перспектив. Хоча, ну, знаєте, для Саакашвілі він надто яскравий політик для того, щоб просто сидіти тихо на місці. Тобто, коли він просто сидить і про себе не нагадує, це викликає у його опонентів, як на мене, більше тривоги, ніж коли він гучно говорить, гучно виступає.
Про себе заявляє.
Так.
А на вашу думку, чи слід очікувати також восени загострення ситуації на Донбасі?
<clears throat> Мені відомо одне, бо я не належу до когорти військових експертів, яких стало вже в Україні більше, ніж військовослужбовців. Але відомо одне, що розхитування ситуації зсередини країни, воно дешевше і легше для політичного іміджу Росії. Тобто Росія в нинішньому своєму стані, вона більш зацікавлена в дестабілізації ситуації всередині України, ніж в наступі на Донбас. Давайте згадаємо, що після подій в Дебальцевому, навколо Дебальцевого в лютому 2015 року практично, ну, лінія зіткнення не змінювалась. Ну, там за певними там, невеликими абсолютно змінами. Тобто люди військові по обидва боки цієї лінії зіткнення зарилися глибоко в землю, тобто створили відповідне укріплення. Будь-який наступальний рух, він буде пов'язаний з величезними втратами. Зрозуміло, що Росія може не шкодувати там мешканців тимчасово окупованих територій, використовувати їх як гарматне м'ясо. Але тоді будуть проблеми з тим, щоб забезпечувати Ефективний наступ. Тобто зовсім без військових фахівців, без командирів не вдасться обійтись. Тому я все-таки б робив би прогноз, що Росія більше докладе зусиль до розхитування ситуації зсередини України, а не до військового тиску.
Президент Порошенко, виступаючи на День Незалежності, сказав, що Україна поверне окуповані території виключно політико-дипломатичним шляхом. От поясніть, будь ласка, що це за шлях такий політико-дипломатичний і наскільки він реальний?
Це шлях, який, в принципі, вкладений в нормандські формати, в мінські домовленості, але очікувати, що це буде завтра чи післязавтра, я б не став. Це насамперед політична боротьба за повернення Донбасу і Криму. Ну, от сьогодні уряд мав обговорити стратегію повернення Донбасу і Криму на засіданні.
Стратегія.
Останній день літа, і це мало прозвучати достатньо гучно. Але, наскільки мені відомо, обговорення в секретному режимі, тому, ну, це, в принципі, правильно. Але цього документу, навіть якогось, ну, якщо хочете, анонсу цього документу, суспільство дуже чекає, тому що не можна говорити про перспективи здійснення певної масштабної дії, якщо вона, ну, не знаходить підтримку в широких народних масах. Тим більше, що ми бачимо зворотній тренд, говорять, а давайте проведемо референдум, відмовимось від окупованих територій. Але я боюсь, що в такому, як тільки ми проведемо референдум і відмовимось, то ми матимемо проблеми там в Запорізькій, Харківській, Одеській, Закарпатській областях. Тобто вони будуть лише множитись. Може з'явитися ефект політичної гангрени. Я думаю, що це для України на сьогоднішній момент неприпустимо.
Ну, власне, проведення такого референдуму, воно засвідчить, що Крим – це вже територія не України, і територія Донецької, Луганської областей – це також вже не територія України.
Це позиція, що ми можемо відмовитись від частини своєї території окупованої, позиція слабка. Це позиція країни, яка говорить, що ми не можемо нічого вдіяти.
Восени також відбудеться достатньо гаряча і важлива знакова подія у міжнародній політиці, відбудуться президентські вибори у Сполучених Штатів Америки. Їхній результат наскільки істотно може вплинути на перебіг внутрішніх подій в Україні?
Ці вибори проходять цікаво, тому що в них, на диво, до речі, достатньо активне зовнішнє втручання, ну, злам цієї комп'ютерної системи демократичної партії, відповідно, і, можливо, будуть і інші кроки, про які зараз на сьогоднішній момент ніхто не знає, і тому прогнозувати, напевне, результат виборів складно. Але я переконаний в іншому, що Україна, незалежно від результатів виборів в листопаді в Сполучених Штатах, вона має нарощувати власну суб'єктність, тому що, будучи країною в центрі Європи з такою величезною територією, з величезним потенціалом, не наповнювати його реальним змістом, тоді нам залишиться тільки нарікати на самих себе. Це Виходить єдиний можливий шлях, і це, як на мене, шлях в нікуди.
Скажіть, будь ласка, що може відбутися з мінським процесом за умови зміни керівництва в Німеччині та у Франції? Ну, ми знаємо, що, зокрема, у Франції навесні 2017 року мають відбутися президентські вибори, і за останніми соціологічними даними у Франсуа Оланда жодних шансів поки що немає переобратися. Що тут буде?
Тут треба спочатку поставити питання, що буде з мінським процесом наприкінці 2016 року, тому що невідомо, бо
Чи буде він пролонгований?
є тупцювання на місці, ну там звільнення, можливо, десятків заручників, це не той ефект, який очікувався від мінського процесу. Росія, і вона це продемонструє на саміті G20, вона не має намірів йти на якісь поступки, вона чекає зміни цієї влади і, відповідно, зміни західної політики. Але говорити, ну, тобто Оланд дійсно з високою вірогідністю перестане бути президентом, Меркель має більше шансів зберегти за собою посаду канцлера на виборах в серпні-вересні 2017 року, парламентських виборах в Німеччині, але все одно це буде достатньо жорстка політична боротьба. Тому для Європи конфлікт на Донбасі є суттєвою проблемою. І, звичайно, є спокуса вирішувати його в такий, знаєте, спосіб якомога швидше. Але я думаю, що Україну не будуть здавати лише з однієї простої причини. Українці довели, що вони не погодяться з те, що їх просто будуть здавати, наче порожні пляшки.
Багато хто з експертів нещадно критикують мінський процес, ці мінські домовленості. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви альтернативу Мінську? Що може бути в іншому форматі?
Я просто добре пам'ятаю, як підписувалось, в яких умовах підписувалось і перші мінські домовленості, і другі мінські домовленості. І якщо за їхній рахунок вдалося врятувати хоча б одне чи кілька життів, це вже плюс. Вони вже того були варті. Ми бачили під час параду на День Незалежності, що українська армія якісно змінилася, якісно зміцнилася. Це вже теж плюс. Це теж наслідок мінських домовленостей. Але альтернатива, вона можлива лише в тому випадку, коли на неї буде погоджуватись Росія як один з учасників цього процесу. А вона цього робити не буде. Тому я думаю, що це дійсно складний процес, в якому треба шукати багато факторів і шляхів впливу. Але сподіваюся, що все ж таки, я сподіваюся не на успіх мінських домовленостей. Я сподіваюся на те, що це усвідомлення тимчасовості цього формату, цієї оболонки, воно існує, я думаю, в усіх столицях. Просто зараз іде війна нервів, хто кого переграє. І Україна в цій ситуації повинна просто займати більш активну ситуацію, коли ми бачимо, що Захід входить в зону такої суттєвої політичної турбулентності. Україні треба внутрішньо консолідуватись. І це найбільший виклик осені, на мою думку, внутрішня консолідація українського політикуму, без якої нам не варто говорити про якісь позитивні зміни і про якісь тенденції на нашу користь.
І на сьогоднішній день у кого нерви міцніші?
Я поки можу напевно сказати, що Україна не програє. Не варто думати, що ми вже все програли. Україна продовжує боротьбу, і мій власний аналіз тих подій, які відбувалися, він доводить, що те, що Україна витримала удар Путіна перший, який він був в 2014 році, свідчить про її потенціал до життя. Тому пацієнт живий, він, можливо, в реанімації, але не варто поспішати його відправляти до моргу.
Отже, боротьба триває.
Так, триває, звичайно.
Дякую вам за змістовну розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Євгеном Магдою. Залишайтеся з нами на ActiveTV. На все добре, до побачення.